У селі Полтва Красненської територіальної громади організували захід, спрямований на підтримку Збройних сил України. Над забезпеченням фестивалю плідно працював Ярослав Кришталь та його команда. Деталі у відеосюжеті. У затишному селі Полтва, що входить до складу Красненської громади, відбувся зворушливий фестиваль української пісні під символічною назвою «Україна то є пісня, а пісню куля не бере». Захід став справжнім святом душі, об'єднавши місцеву громаду довкола сили музики, пам'яті та вдячності.
У них вся історія боротьби, надії та нескоренності. Це крик душі, що об'єднує всіх від сходу до заходу, від минулого до майбутнього. Сьогодні, під звуки нашого гімну, ми не просто співаємо, ми стверджуємо, ми є, ми були і ми будемо.
Свято розпочалося з хвилюючої духовної частини молебню за захисників України, який провели місцеві священники. У тиші та спільній молитві мешканці села схилили голови, вшановуючи пам'ять полеглих воїнів та дякуючи тим, хто сьогодні боронить нашу державу.
Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Після молебню сцена фестивалю ожила. Аматорські колективи з навколишніх сіл та самої Полтви виконували патріотичні і народні пісні, що торкалися сердець кожного присутнього.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сюди поверніться, у думках, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Серед гостей місцеві жителі різного віку, які зібралися на головному майданчику села, щоб підтримати артистів і вкотре відчути єдність у спільній справі збереження української культури в найважчі часи. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.